Притча «Молись і трудися». Одного разу рибалка перевозив на човні одного чоловіка. Пасажир квапив рибалку. Швидше, спізнююся на роботу. Раптом він побачив, що на одному веслі човна було написано «Молись», а на іншому «Трудися». «Навіщо це?» – запитав він. «Для пам'яті», – відповів рибалка. «Щоб не забути, що треба молитися і працювати. Ну, трудитися, зрозуміло, всім треба, а молитися?» Чоловік махнув рукою. «Немає необхідності. Нікому це не потрібно. Навіщо втрачати час на молитву?» «Немає необхідності?» – перепитав рибалка, витягаючи з води весло з написом «Молись». Почавши гребти одним веслом, човен закрутився на місці. Ось бачиш, яка праця без молитви. На одному місці крутимося і ніякого руху вперед. Щоб успішно плисти по бурхливому житейському морю, треба міцно тримати в руках два весла – молитися і трудитися.